Привіт всім! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене новий фініш у рамках гранатового марафону. Я нагадаю, я сама собі придумала такий марафон. Мене надихнула на ці роботи. Бачила я Єлена Тимків, вишивала минулого року такий чудовий дизайн гранатів. Дуже мене він надихнув. Це така розробка, покажу вам ось, це в мене схемка журналу. Дизайн Дона Вермільйон Гамс, Гампа, я думаю, я правильно прочитала, можливо, ні. Цей дизайн дуже мені, мене надихнув, причому на цьому фото виглядає не так. Мені сподобалось, як він виглядав у Єлени. Вона вишила його і її оформлення, і я думаю, що сама основа тут або вибрана не так, або не, не, фото може не таке. Тож я надихнулася її роботою, скажу вам чесно. Крім того, я думаю, що мені і так подобаються гранати, тож перша моя покупка була це ось така брошка, яку я вже вишила і показувала вам. Це праворуч, бачите? Це така брошка гранат від Crystal Art. Я теж вишила її в рамках свого марафону. І така в мене вже, це була перша моя така, перший фініш у марафоні. Я буду показувати вам у цих відео, що буду, що буду відшивати, буду показувати вам всі попередні відшиті роботи, щоб можна було слідкувати, і я сама буду знати. Друга робота ось така, теж Crystal Art, це нитка, вишивка нитками і бісером. Вибачте, догори ногами, ось так виглядає вишивка. Я вже про неї розповідала, я її поки не оформила, зараз я нічого не оформлюю у воєнний час, тобто я все це складаю у рулон, вишиваю поки що. Про цю роботу я вже розказувала. Це така, планую круглу широку дерев'яну раму на цю роботу. Вишивка бісером, нитками, і тут багато ще, бачите, бусин. Тут, тут і ось на самому гранатику. Все я розповідала, вишивала по набору, все сподобалось, думала замінювати канву на рівномірку, але спробувала і не сподобалось мені, як лягає бісер. Тому вишивала так, як у наборі. Це був мій другий фініш. Ну, а тепер покажу ось таку роботу. Вишивка готова.
Ще одним пунктом для натхнення в мене було те, що я вишивала один проєкт від Dimensions на канві Беж. Це, мабуть, серед, середземноморські спеції, чи якось називається наборчик. Я вже показувала його теж у відшитих. Влітку я вишивала його. І цей колір канви, тканинки, був таким же. Я вишила той наборчик, мені захотілося ще вишити на такому кольорі. До речі, якраз у нас зараз не працюють пошти і купити неможливо, а така тканинка в мене була, це лугана. Лугана така бежевого кольору, і я одразу вирішила, що цей, цей дизайн я буду вишивати обов'язково у перших пунктах свого марафону. Тож що, маю я таку схемку з журналу. Тут у нас по кольорах десь двадцять кольорів близько, зараз дев'ятнадцять, вибачте, пару секунд рахувала, дев'ятнадцять кольорів, такий ключик. Що скажу по ньому? Тут заявлений розмір двадцять вісім, двадцять вісім на тридцять три, ну це вже, я думаю, з оформленням, тому що сама робота має розмір тринадцять на вісімнадцять, саме вишите поле. Єлена оформлювала її у такий, дала простір, в неї була тканинка, здається, вона розповідала у своїх відео, що в неї був, була тканинка такого розміру, що давало змогу зробити такі, що було багато повітря при оформленні. В мене був такий клаптик, я зробила. Думаю, що ми зробимо якось при оформленні, що з неї буде, я не знаю. Поки що цей розмір співпадає для мене з тим розміром картин маленьких голдів, які я вишиваю від Dimensions. Я їх поки складаю, бо в мене така задумка зробити на замовлення або купити, але я думаю, що немає таких розмірів. Треба замовляти буде якусь скриньку з віконцем зверху. І є така задумка зробити таку змінну верхівочку, тобто натяжку на роботах зробити. Ці роботи мають майже однаковий розмір. Не знаю, чи буде тут у мене рамка, чи буде, чи можливо я у скриньку оформлю цю роботу. Поки я дуже задоволена, що я її вишила. Ось. Ну, а такі, такі от, такого розміру роботи я поки складаю не всі, але деякі вони в мене на мій смак підходять для того, щоб зробити з них скриньки. І, можливо, і змінну таку верхівочку по сезонам можна буде міняти. Але це так, на майбутнє лірика. На зараз, що скажу, цей відшив в мене був такий е, дуже приємний. Фініш теж ніяких негативних емоцій я не, не було зовсім. От бувають, якось щось там нитка не йде, щось там по схемі не подобається. Тут мені сподобалось все. Для перший досвід на цій роботі, що було, перший досвід для мене тут, це чверть хрестиків. Ніколи я е, от так от на рівномірці я їх не шила. Десь в мене були такі проекти, де на Аїді були чверть хрестиків, що мені не зрозуміло зовсім, для чого їх робити, якщо їх там, там складно шити, то тоді треба рівномірку. Ну, їх там було пару штук. Тут їх багатько, ніяких проблем взагалі не було. Крім того, що я прорахувалася, бо почала з центру, не, я ж рівномірку не розмічаю, тому почала я з центру і вишила ось цей стовбурець, принаймні якийсь один колір, дійшла і пішла по рамці. Тут є в нас були чверть хрестиків. І десь, ну, щоб вам показати, я покажу вам, можливо, по схемці. Десь я прорахувалась не на клітинку навіть, а прорахувалась на саму чверть хрестика. І вже потім, а ось так, ось зараз я вам покажу на клаптику схемки. Ось бачите, понизу. Це я вже маю, це не з, не з журналу схемка, це вже перенабор. Вона кольорова і для мене виявилась зручніше, тому що по кольорах. Е, так, е, тут, бачите, в мене от йде лінія, е, хрестики йшли, йшли, а тут ось йде такий переділ. І тут чверть хрестика. І от десь я прорахувалась, коли, коли я рахувала ці, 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 ці чверті, десь було в мене прораховано. Ось зверху, бачите, теж отут є чверті. Ось в такому вигляді. Тут одразу з беком є і без бека. Я прорахувалась трошки на пів, і в, що я зробила, я одразу розпустила половинка цієї рамки. Не білої, а ось цієї темненької коричневої рамки я просто половинку розпустила і вирівняла вже так, як є. Коли я вже впевнилася, що рамка в мене співпадає, все добре, далі можна йти по дизайну, який вже є, вишивати собі гранатики і листочки. Тут кутики повишивались в мене, тут на кутиках, до речі, два кольори.
Що далі? По стовбурцю цьому я пішла наліво-направо, так в мене йшло. Вишивала я на ось таких кюснапах. Ось, бачите, розмір підходить якраз в мене. Такі кюснапи були, підходили в мене ідеально, тримали канву ідеально. Я вишивала на них. Потім пішла я по гранатикам, вже коли вліво-вправо, так мені вже хотілося не вишивати листочки, а одразу піти до гранатика. Почала я з цього праворуч, він у нас закритий. Вишивала я його, тут скільки у нас кольорів, зараз скажу вам, один, два, три, чотири, п'ять, шість я нарахувала так на, на око. шість. шість кольорів має цей гранатик. І бекстіч на ньому просто контур навкруги. Задоволена дуже. Ось такі коралові такі відтінки. Ну, мені дуже сподобалось. І от саме на цій основі, не знаю, чомусь я <laughs> в цьому році мені так вони до душі. Ну і далі вже від чого я там відштовхувалася, праворуч я вишила цю, цю сторону, щоб не переставляти ще раз кюснапи. Я вишивала одразу сторону праворуч, коли ось так, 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 квіточки, вже зразу і бекстіч поробила, і потім переставила, і вже десь так поле вишите ось так виглядало в мене таким квадратом. Я вже дошивала те, що ліворуч, і по центру, і до кінця. Біленька рамка – це один колір, ні, два, два. Тут на, білень, на світ, світлій цій рамці, тут два кольори вишиваються, білий такий максимально жов, жовтий, тобто максимально світло-жовтий. Такий є в нас. На квіточках ми маємо, вони виглядають білими, але тут в нас по кольорах серединка має два кольори, тут більше, звичайно, а квітка теж має два, як рамочка, біленька і така максимально висвітлений жовтий. Так, і ліворуч гранатик у нас такий розкритий, класний, дуже він мені, ну от такий гарний дизайн, не знаю, чомусь я його так, можливо, це така презентація була від Єлени Тимків, так вона з таким натхненням сама розповідала про свою роботу, що мені теж так я загорілася і цим дизайном, хоча він в мене був не перший. Але ще такого дизайну, я ж кажу, по ниткам, тут ключ у нас на ді ем сі або Анкор. ді ем сі в мене запаси були, я їх взяла ж у себе. Купувати в нас зараз нема де, і пошти не працюють, тому це був такий квест по пошуку ниток.
А шукати їх де? Тільки у себе в своїх запасах. Щоб ви розуміли, я зараз вам скажу, тут коралові нитки, от зараз по кольорам я вам прорахую один, два, три, п'ять. Я бачу зараз коралових п'ять. п'ять коралових відтінків. Ось, щоб ви розуміли, це тут шість, але це вже там не корал, там вже персик, персиковий такий є. Персик і ще, що у нас там, yellow beige, там, ну, тобто коралових п'ять. От де хочеш, там їх і знайди так, щоб вони були не однакові і щоб вони в одній е, такій от е, тональності переходили. Вся палітра в мене не присутня вдома, тому я вже шукала як могла. Але е, такого ще не було. Що по листочкам, теж зараз порахую, вам скажу. один, два, три, чотири, п'ять. Це п'ять відтінків тільки авокадо. Написано п'ять коралових, п'ять відтінків авокадо. Тобто темний, супертемний, середній темний, п'ять відтінків. Крім того, у нас там персиковий, що у нас тут горіхових, ну і так далі. Ось, наприклад, ще жовтих. Жовтих три. Ну, з цим менше. Але я ж кажу, такого ще не було, щоб я зазвичай, коли вишиваю Dimensions, і є не по набору, а є в мене схемки, бо запасів ниток я маю. І коли я вишиваю по запасам ниток, то іноді не вистачає ниток для Dimensions, і я беру у своїх запасах а, від інших виробників нитки. Але такого ще не було, щоб я брала для набору і замість D M C я брала нитки Dimensions. Це було у мене таке святе, що туди для інших дизайнів нитки туди брати, брати не можна. Але ж прийшлось, тому я використовувала в цьому відшиві нитки Dimensions, тому що D M C в мене деяких кольорів навіть не було, деякі тільки для представлені для того, щоб їх порівняти, тобто дуже маленька кількість. Я підбирала, в мене є з сайту Золотая Інфо, підбирала, там є таблиця переводу, є вона така максимально для мене приближена, я по неї підбираю, але я дивилась навпаки. Нитки, яких в мене не було, я підібрала і навпаки, тобто там по табличці першим йде колір, код нитки для Dimensions і перевод у нитки D M C. Я робила навпаки, шукала по другій колонці нитку D M C і вже потім по ній та, яка буде в Dimensions.
Але це не все. Я викладала їх поряд, щоб вони були, щоб була якась градація. Тому що, ви ж бачите, п'ять коралових, п'ять авокадо. Коли я вже всі підібрала, поклала їх так, щоб було видно, чи є в мене, чи виходить в мене градація. Градація виходила, тобто я вже коли заспокоїлася, бачила, що я вже маю ту палітру, яка для відшиву потрібна, тоді я вже вишивала. Те ж саме було і з нитками коричневими, їх теж не вистачало, але з цими в мене є окрема коробка інших виробників, тут я щось підібрала. Я думаю, що максимально так в мене вийшло близько до оригіналу. Скажу, скажу одразу, це фото затемнене так, трохи, я думаю, що повинна вона бути світліша все ж таки. От. Нитки я вибрала, я ж кажу, не наугад, а максимально думала приблизити до оригіналу. Взагалом, роботою я дуже задоволена. Вона, як сам процес, сама тканинка, ви ж розумієте, лугана, лугана, вона ж, ну, я люблю на ній вишивати, на ній хрестики тримаються, нікуди не їздять, така вона щільненька тканинка. Тканину я обробила одразу, щоб нічого не лізло. І така ось, такий фініш в мене вийшов у рамках гранатового марафону. Я дуже-дуже задоволена. Як вам показати, щоб трохи ближче, давайте покажу вам на, на білому кольорі. Покладу на папір. І ось так виглядає моя робота. Подобається, я ж кажу, я таке задоволення від неї отримала. Ну, ось все було якось, все по-іншому. І чверті хрестиків були для мене нові, і вони мене не злякали, тому що є в мене плани на інші вишивки, там, де всі лякають чвертями хрестиків. Тож, думаю, якраз це буде для мене таке тренування. Така от багато беку, і сам дизайн. Сам дизайн мені дуже-дуже, не знаю, чия це ілюстрація, я не знайшла на, на схемці журналу. Ось така, така в мене вийшла робота. Як оформлювати, не знаю. Можливо, це просто буде картина, така, яка буде в мене невеличка, вона буде дуже тішити. Радію, дуже радію. Краса, вона мене дуже така надихнула на інші роботи. І я одразу, коли написала собі список гранатовий марафон, я думаю, що це за марафон, я собі вигадала, чи захочу я вишивати так багато гранатів. Це вже третя моя робота, але немає в мене думки зупинятися. Далі в мене ще в планах, зараз покажу вам фото, продублюю, хто не бачив з інших відео.
Продублюю вам всі роботи по списку. Тобто три вже я маю. Далі я планую вишивати дизайн Mill Hill гранати невеличкі. Там в мене є ще думки по тому, чи вишивати на темному, на темній основі і вишивати там фон світлий, або одразу взяти світлу тканинку і вишивати на світлій тканинці, тільки зробити там пару тіней, там є тіни і іншого кольору. Такі, такий дизайн. Далі є схемка з журналу, це такий гранат на світлій тканинці. Тканинка вже в мене є, це буде Брітні Лугана, це, звичайний, це Лугана звичайна в мене, а там буде Брітні Лугана. Вона така більш тонка тканина. Що далі? Такий дизайн, вишивається теж нескладно, я думаю, як підберу ниточки, я думаю, можливо, я чи його, чи Mill Hill візьму взимку ще на відшив. Що далі? Теж схема журналу Just Cross Stitch, це, я думаю. До речі, так, всі ці дизайни Just Cross Stitch – це ця схемка, та, що на світлій тканинці. І ось ця, яка на тканинці теракот, теж схемка з цього журналу. Чомусь мене теж заворожив зовсім інший дизайн, зовсім інший вид гранату. Але тут, мабуть, і основа мене якось заворожила, і сам дизайн такий інший. Теж я поставила його у список собі на гранати. Далі Plum Street, виробник, дизайнер. Їх дизайн теж мені подобається. Коли по списку не знаю, але є такий гранатовий Санта. Хочу теж його колись, не знаю коли, можливо, якраз наступної зими, можливо, це буде листопад-грудень. Дай Боже нам жити. І що я ще? Я обрала ще дизайн від Терези Когут, він теж в мене в цьому списку, щоб я про нього не забула. Я не знаю, то, то можливо, якось не дуже гранати, але він для мене як гранатовий список. Я його поставила. Хочу колись теж його відшити. Теж його бачила у відшиві інших дівчат. І теж у Єлени Тимків є він відшитий. Він є. І останній ще по списку, я вам скажу, коли я робила відео «Гранатовий марафон», то мені, мені написали у коментарях, що є ще гарний дизайн який був від нашого виробника Алісена. І такі гранати теж мені сподобались. Я подивилась, така серія Ботаніка, там є і інші такі лимони є, яблучка, здається, там ще черешеньки, ну, і є там ще інші дизайни у серії Ботаніка. Я вибрала теж його, я думаю, що теж колись-колись, зараз його купити я не можу, колись я теж поставила його у список, я думаю, що колись я його відішью. Гранатовий марафон у мене не, не йде кожного місяця по дизайну, ні, це буде по натхненню, як буде виходити, і по можливості, звичайно. Але я радію, що я вже для себе маю а, такий третій фініш з цих робіт, які я вибрала. Пройшов вже час, я не розчарувалася у своєму виборі ці, списк, у своєму виборі списку цих дизайнів. Якщо, може, буду бачити ще якісь дизайни або хтось порекомендує мені, то я, можливо, додам ще щось до свого марафону. Ось така в мене робота, я з нею, я з вами ділюся її, тому що дуже подобається, тому що хочу, щоб ви теж її бачили, можливо, хтось теж надихнеться і теж захоче її вишивати. Колись вона буде оформлена, і я вам обов'язково покажу, як вона буде виглядати. Тому що не хочу залишати надовго її в рулоні, вона хочу, щоб мене якось тішила просто у звичайному житті. Гарний дизайн, гарна робота, гарний процес і гарний фініш. Все гарно в цьому дизайні. Мені дуже сподобалось, і тому я вирішила окремо присвятити час і окремо зняти відео про цю роботу. Хоча взагалі я планую вишивати і знімати такі відео про ці роботи, тому що я їх в окремих, це окремі рамки, це окремий такий у мене буде вид, список мій, тому я буду їх знімати, можливо, окремо. Так що ось така робота. Дякую, що подивилися. Надихайтеся іншими роботами, дивіться, як я теж так роблю. Я дивлюсь інших блогерів, дивлюсь інших вишивальниць, хто що вишиває, це дуже цікаво, тому що не за всім встигаєш, не все бачиш, тому що хочеш кожну хвилинку присвятити своєму улюбленому хобі і думаєш, я краще повишиваю, ніж десь буду там щось шукати. Тому дивлюся, надихаюся іншими вишивальницями і вам теж так раджу. Вам всього найкращого, гарного дня, гар-, вам здоров'я, щастя, добробуту і миру, миру, миру. Дякую, до побачення.